Килимки для ванної кімнати всього за 325 гривень. Три в одному. Дивимося. Є у нас ось такий для кришки на унітаз, є от під унітаз для ніжок, є отакий для ніг. По розмірам ось такий буде 50 на 80, 50 на 40 буде ось такий, і 47 на 51 ось такий. Ось як вони виглядають. Ось для кришки, ось для ніг. Ось такий. І ось для ніг під ванну. Так, є такий блакитний колір, воно виготовлене тут з матеріалу, щоб не ковзало по підлозі. А тут виготовлено з такого приємного гарного матеріалу. Так, є такий блакитний колір, а є ось чорний з такими синіми смужками. Теж. Ось так воно виглядає. І тут ось такий якір. Ось так воно виглядає на малюнку. Ось такі є. І є такий колір. Класний такий морський, з такими морськими візерунками. Ось такий, ось так воно виглядає на малюнку. Ось. І для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.